Слава Ісусу Христу, слава навіки! Ми знову з вами разом і дякуємо Господеві за сьогоднішній день, за тиждень, який ми прожили, і вчимося згідно всіх цих наших історій, які ми читаємо у Біблії, зокрема у Старому Завіті, жити і отримувати благословення, як Бог благословляє цих людей, які були носіями ідеї віри в одного Бога, животворящу силу, яка благословляє людину. І ми минулого разу з вами говорили про Авраама і про те, як, довіряючи Богові, Авраам висилає свого слугу для того, щоб привести дружину для свого сина Ісаака. Дуже важливо, щоб батьки молилися за своїх дітей, віддавали в руки Божі долю своїх дітей. В сучасному світі ми думаємо про те, скільки нам треба багато придбати для майбутньої своєї дитини, потім навчання і переживань багато є. І часто густо ми забуваємо про те, що Боже благословення, воно вирішує найбільше всі наші потреби, які є в нашому житті. Приклад Авраама, приклад Ісака, його сина. Це є Боже благословення. Як Бог діє, і водночас молитва Авраама, молитва Ісака допомагають їм у тому, що вони є багаті, сильні люди, заможні люди, яких шанують їхні сусіди. Продовжуємо читати захоплюючі історії про патріархів Старого Завіту, зокрема Авраам, Ісаак і далі їхнє потомство. Амінь. Ось літа віку Авраама, що прожив він 175 років. І переставився, помер Авраам у старості щасливій, підтоптаний, поживши досхочу, і приєднався до свого роду. Його поховали його сини Ісаак і Ізмаїл у печері Махпела на полі Ефрона, сина Цохара Хеттита, проти Мамре, на полі, що його купив був Авраам у синів Хета. Там поховали Авраама і Сару, його жінку. І було по смерті Авраама, благословив Бог Ісаака, його сина. Ісаак оселився біля криниці Лахаї Рої. Дуже важливу інформацію ми отримуємо із цього уривку, тому що ми бачимо, довго Авраам прожив на цьому світі. Чому? Тому що ходив завжди з Богом.
Бог його благословляв в здоров'ї, благословляв його в потомстві вже в старості і благословив його довгі літа. Він в старості своїй не був немічним, він нажився досхочу. І, пише нам сьогодні Біблія, переставився до свого роду. Хто не вірить в потайбічне життя, продовження життя людської душі, але читає Біблію, нехай прочитає. Переєднався він до свого роду. Після завершення життя Ісаака ми продовжуємо дивитися в життя інших його нащадків, а саме історія Ісаака, Авраамового сина. Авраам породив Ісаака, було ж Ісаакові 40 років, як він узяв собі за жінку Ревеку, дочку Бетуела Арамія з Падан Араму, сестру Лавана Арамія. І молив Ісаак Господа за свою жінку, бо була неплідна. І Господь вислухав його молитву, і зачала Ревека, його жінка, і билися дитятка одне об одне в її лоні. І вона сказала: «Коли так, навіщо мені жити?» Пішла спитати Господа. Господь же сказав їй: «Два народи в твоїм лоні, два народи розділяться з твого лона. Один буде від другого сильніший, старший буде молодшому служити». Коли ж настав час їй родити, аж ось близнята в її лоні. З'явився перший рудий, неначе кожух косматий, його названо Ісав. А потім вийшов його брат. Рука його держала за п'яту Ісава, і дали йому ім'я Яків. Було ж Ісакові 60 років, як вона породила. Дуже важливе свідчення. Ісаака немає потомства. 40 років він одружився, в 60 років народжуються в нього перші діти. Молитва, звернена до Господа, вона змінила реальність, в якій жив Ісаак. Реальність була, що немає можливості його дружина народити потомство. Ісаак вірить, що Господь благословить його так, як батька Авраама. Читаймо далі. Коли ж хлопці повиростали, Ісав став спритним ловцем, степовиком, а Яків був тихий, жив у наметах. Ісаак любив Ісава, бо дичина була йому до смаку. Ревека ж Якова любила. Раз Яків зварив юшки, а прийшов Ісав з поля виснажений. Ісав сказав до Якова: «Дай-но, та вихилю ту червону юшку, Ось цю червону, бо я знемігся, тому і названо його Едом. А Яків відповів: «Продай мені найперше твоє первородство». Ісав сказав: «Я ось вмираю, навіщо воно мені, оте первородство?» І сказав Яків: «Клянися мені перше». Поклявся той і продав Якову своє первородство. Тоді Яків дав йому хліба і юшки сочевиці. З'їв той і напився, а потім устав і пішов геть. Так то Ісав зневажив первородство. Дуже важливий момент. Перше є те, що у Якова бажання бути першим, взяти первородство. Ніде воно не закріплене в якихось законодавчих документах, але Біблія пише, що просто Яків поклявся і Ісав поклялися один одному. І Яків, як молодший, бере первородство. Для нас важливо є те, що ми часто густо у своєму житті також можемо знехтувати своїми словами, які ми по відношенню до інших людей можемо говорити, своїми діями, коли нам здається, що це є мало важно, але перед Богом це є дуже важливо, тому що кожне слово несе інформацію, кожна наша дія – це є відповідальність перед Господом. І як можна зневажити ті дари, таланти, які Бог нам дарує, коли ми будемо ставитися до них якось поверхнево дуже, а це є глибина твого життя, твої слова, твої дії, оточення, яке навколо тебе. Завжди ми повинні пам'ятати, як це пам'ятає Яків, що Бог контролює всі наші дії, контролює наші слова. І тому Яків мудро дуже поступає. Ісав не міг попостити. Він вже хотів їсти в цю хвилину. «Дай мені їжі». І використав це хитро Яків. Але не в цьому полягає суть благословення Якова, але в тому, що він розумів слова Божі, в тому, що він прагне бути першим, він хоче добитися якоїсь цілі в своєму житті. Ісав це зневажає. Для нього є важливо зараз, цю хвилину, поїсти, заспокоїти свій голод. Не може стримати себе. Є важливо дуже, коли хвилини якогось емоційного навантаження, можливо, гніву, ми не можемо стримати свій язик. Але коли людина вміє постити, коли вона в їжі стримує себе, тоді вона може і стримати свій язик. Цього не міг зробити Ісав.
Тому дай нам, Господи, цей приклад для нашого життя, щоб ми завжди вміли і хотіли слухати Твоє Слово і жити з ним. Амінь. Посіяв Ісак у тому краї і зібрав цього року сторицею. Господь щастив йому. Він почав багатіти і розбагатів, та й став дедалі більше і більш багатим, аж поки не зробився великим багачем. Були ж у нього отари овець, і череди товару, та й челяді багато, так що філістимляни були заздрі йому. Філістимляни – це мешканці того краю, де жив Ісаак. Але важливе те, що Ісаак з Богом, і Бог його благословляє. Звідтіля піднявся він до Версавії, і з'явився йому Господь тієї ночі та й мовив: «Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою, благословлю тебе і розмножу твоє потомство через Авраама, слугу мого». Спорудив він там жертовник, призвав Господнє ім'я і нап'яв там свій намет, а його слуги викопали там криницю. Отже, Біблія нам говорить, що багатство – це і наслідок Божого благословення. Це не тільки тяжка праця людських рук, людського інтелекту, це не тільки бажання бути багатим. Багатство в даному випадку – це є благословення, подяка Божа за те, що людина просить Бога благословення, за те, що людина молиться. Скільки б ми не працювали, якщо не буде Божого благословення, ця праця не принесе радості нам. Можемо мати багато грошей, і де їх заховати, чи положити в банківські рахунки, золото купити. Але ми не будемо володіти цим багатством. Одне мати, інше володіти. Володіти, коли ти реалізуєш ці дари. І ти радість отримуєш від цього, що ти можеш допомогти іншим людям. Від того, що ти можеш побудувати для інших людей. І ти можеш побачити радість того, що інші люди радіють і тішаться з того твого благословення, яке ти даєш для інших, тому що ти отримав від Бога, як дар Божий, бо ти був вірний, і Бог тобі дав це. Амінь. Ми продовжуємо з вами розважати над словами Святого Письма. І зараз ми прочитаємо Псалом 3.
Пам'ятаємо, дуже є важливо, щоб кожне слово війшло в наше серце, щоб наші емоції були спрямовані до тих всіх слів, бажань, пропозицій, які нам пропонує сьогодні псалом. Це є наше життя. І коли ми навчимося переживати ці слова Святого Письма, того, хто написав цей псалом, коли ми зрозуміємо, що це стосується і нас, бо ці слова є актуальні в сьогоднішню хвилину, конкретно для кожної особи. Коли я себе пізнаю у цих словах, я відчуваю цю силу, яку Бог мені дарує. Бог зцілює, благословляє. Бог дає фінансове забезпечення. Бог дає тобі кар'єрний зріст у твоєму житті, в твоїй праці. Бог тобі допомагає побачити ті можливості, яких ти ніколи не бачив, якщо ти не молився. А зараз Бог тобі допомагає, щоб ти побачив, який чудовий цей український край, які є можливості, і як ми перемагаємо наших ворогів. Тому що з нами Бог, і наша молитва допомагає у всіх наших наміреннях. Господи, чому так намножилось гнобителів моїх? Многі повстають на мене. Многі говорять душі моїй: нема спасіння йому в Бозі Його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, і Ти підносиш голову мою. Голосом моїм взивав я до Господа, і Він почув мене з гори святої своєї. Ліг я спати і заснув, і встав, бо Господь оборонить мене. Не побоюся тьми тьмущої людей, що звідусіль наступають на мене. Встань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти подолав усіх, що безневинно ворогують проти мене. Зуби грішників Ти потрощив. Від Господа спасіння, і над народом Твоїм благословення Твоє. Амінь. Тому, Господи, нехай це благословення буде над нашим українським народом. Найбільше, що нам необхідно зараз, це Твоя допомога, щоб ми перемогли московських окупантів. Сили небесні, які разом з нашою молитвою зараз перебувають на передовій, ангели, молитви наших святих українського народу, вони захищають найбільше наші кордони. Вони проганяють ворога. І тому, Боже, благослови зараз кожну нашу християнську душу, кожного захисника, захисницю, щоб Твоя сила, Господи, їх благословила.
Благослови, Господи, кожного з нас, щоб ми відчули, як Ти зараз приходиш до нашого серця. Для цього ми забуваємо про всі наші турботи, які існують в світі цьому. Ми відкриваємо своє серце до Тебе, Господи. Прийди до нас, прийди в Дусі Святому, Господи. Благослови мене і кожну людину, хто зараз з нами молиться, хто, можливо, з цікавості дивиться, але Ти благослови, Господи, щоб ця цікавість стала вірою в Тебе, потугою в житті кожної людини. Хтось, можливо, нас і не любить, але Ти, Господи, обійми своєю любов'ю тих людей. Ми занурюємося у цю силу Твоєї любові, Господи. І це світло Твого благословення перебуває в кожному з нас. Нехай це світло пробиває темряву ночі сатанинської на фронті, на війні, де наступають на нас вороги. Щоб це світло проганяло ніч. Благослови, Господи, поранених наших, благослови тяжко хворих, благослови тих, хто втратили надію на Твоє милосердя. І зараз цю хвилину, як Ти благословив Авраама, Ісака і їхнє потомство, благослови наш український народ, щоб ми зрозуміли, що це і свята земля, що ми тут народилися раз для того, щоб освятити себе і освятити цю землю, не боятися, не критикувати, не втікати, але бути з тобою, Господи. Бо Ти наша ціль нашого життя. І все необхідне для нас Ти нам даруєш. Ми в це віримо. І так воно є. Амінь. Мета кожної людини — повернутися до Едемського саду. І в цьому саді ми перебуваємо разом зі всіма святими. Це місце рай, це місце, де спокій. І тому ми вчимося молитися для того, щоб пізнати через нашу молитву нашу силу, Боже благословення. Але для того, щоб пізнати силу Божу, маємо зрозуміти, що ми і немічні люди. І цю неміч нашу може підтримати тільки Господь через наше звернення до Нього, через нашу молитву. Тому нехай Господь в тишині нашого серця тихенько скаже своє слово.
Ми молимося за кожного з нас і кожну ту людину, кого ми зараз згадуємо, маємо намірення за те, щоб Бог її благословив. І ми дякуємо кожній людині, що з нами перебуває на молитві. Хай Бог вас благословить всіма своїми щедротами. Амінь. Слава Ісусу Христу!